На Волині, згідно розпорядження «Укренерго», запровадили екстрені аварійні відключення світла. Коли, де і на скільки часу вимикатимуть електроенергію, спрогнозувати важко. Волинські енергетики кажуть, вимкнення застосовуються в аварійних випадках, коли за дуже короткий термін треба негайно знизити величину потужності, що споживається з мережі.
Були два рази. Якось вночі позавчора і ще якось вдень один раз, і все. Більш не було. Так світло.
Звідки ви?
Сирники, Луцький район. Ми вже готові ще тоді, як відключали часто, вже все. І акумулятори є такі, щоб лампочка якась світила в хаті.
Це Ківерцівський район, ну, Хорлупи село. Відключали світло. І для чого вони його відключали? По місту оті афіші, оті реклами світяться 100 лампочками там. А нам відключають, селянам. Не вспів там попоратися, приходиш, світла нема. Нема коли. Цілий день працюєш, хочеться вечором помитися, води нема, бо ж нема світла, нема гарячої води. Телевізора навіть не подивишся.
Один раз были.
Один раз було відключення. На Зміїнці я живу. Не знаю, що далі, буде, не буде. Запасаємось засобами спеціальними для підігріву. Якось виходимо з ситуації.
Отключение электростанции, ну, как-то выходим с положения.
У Луцьку теж були випадки вимкнення світла. Комусь пощастило, їх аварійні відключення ще не торкнулись.
Гулака Артемовського не було відключень. Все нормально. Світло є.
Чи готові ви до таких відключень?
То якщо треба, то треба. Переживемо. Практично не готувалися. Як було, так і є. Все, ну. А від того, що залежить? Від того, що ми приготуємося чи не приготуємося. Купили повербанки. Ну, і все.
Нас світло ще не відключають, слава Богу, що на сьогоднішній день тільки графіки вводять.
Чи готувались ви якось до тих відключень світла?
Ну, звичайно, ну як готувалися?
Як підготували?
Коли відключали світло, ми виходили, допустимо, був графік, що з 8 до 11 є світло, потім немає. Ми виходили на 7 годин, робили невелику кількість чебуреків, до 11 працювали, після 11 йшли додому. Якщо відключали з 12 до 4, то вже зовсім не працювали. А такий період, коли відключали від, допустимо, зранку чи з 12 до цього, то до того часу, коли там 4 години працюю, ну, було світло, ми працювали. А таким часом виживали.
Живу тут близько, біля Варшавки, світло ще не виключають. Ми не готуємося, ми так знаємо, що світла чи буде, чи не буде.
Пан Володимир вирішив зимувати в селі.
Поки що світла в нас не відключали, надіємося, що не будуть. Але хто знає, як буде. Свічки запасли, дрова запасли, так що надіємося, аби війна кінчилася.
Переживемо якось.
Маєте вдома грубку?
Маємо грубку, самі змурували, квартиру залишили, пішли в село жити.
До відключень світла волиняни ставляться по-різному, здебільшого з розумінням.
Саме основне погано, бо діточки маленькі, ну, правнучки мої вже, бо я вже стара баба. <laughs> То дуже погано їм, вони бідні немає. Ну, але ж покупляли ці фонарики, покупляли, ну, телефони включають, я свічку собі включаю, але не бачу, щоб почитати. Часом хочеться вечором почитати.
Війна. Нема тут нічого дивного. Слава Богу, що хоч так є.
Ну, ми розуміємо ситуацію. То не саме гірше, щоб та війна кінчилась, людей жалко. А те, що зробиш? Мусимо обходитись.
Між тим, сьогодні вночі ворог здійснив ще одну комбіновану атаку на Україну. Повністю знеструмили Чернігів. На Волині у зв'язку із складною ситуацією в енергосистемі з 16 до 20 години будуть застосовувати обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Відключення побутових споживачів наразі не прогнозують. Однак, щоб знати напевне, де і в яку пору вимикатимуть електроенергію, стежте за графіками на офіційному сайті «Волиньобленерго». Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.